Сыграли 2-2. Это ничья, к сожалению, там пропустили две атаки чуть. Но то, что нам не хватило, и то, что у нас бывает, это реализация. Реализация это, ну, сегодня була у нас дуже на низькому уровні, тому і трапилось так, як трапилось.
Ви сьогодні провели тільки одну заміну. Чому так?
Тому що ніхто не випадав, тому що важлива гра була, і ми хотіли добитися перемоги.
Звичайно, команда, яка виходить з першої ліги в вищу лігу, одразу тяжко конкурувати з командами, такими як «Металіст», тому що ця команда складається з гравців національної збірної України. От. Тому, звичайно, для нас на виїзді нічия з командою «Металіст» – це рівно як перемога. Ну, ми грали другим номером, тому що ми розуміли, що команда «Металіст» складається з дуже якісних гравців, і грати у відкритий футбол – це зрозуміло, що було дуже важко. Тому я вважаю, що план на гру ми виконали. Не вистачало індивідуальної майстерності, а взагалі ми дуже багато переміщалися на футбольному полі. Без м'яча це терпіння, це концентрація. І в цілому я задоволений роботою дівчат.